Квітучі поля соняхів, блакитне мирне небо, національні символи і, звісно ж, обійми. Все це зустрічає прилучан поблизу міського будинку культури. Сьогодні афіші міста прикрашають дитячі малюнки, полотна історії, написані без слів, але зрозумілі кожному українському серцю. Галерею «Просто неба» створили прилуцькі школярі. У межах акції «Наша сила в єднанні» діти з усього міста взялися за олівці, пензлі та фарби. Власні ідеї і фантазію втілювали на папері. Тут мир, якого так прагнуть маленькі художники, біль за тих, хто не повернувся, віра, що разом ми сильні. Мистецький проєкт зініціювала Прилуцька міська рада спільно з будинком культури. Кожна картина – це промінчик надії, промінчик, що сяє крізь будні непростого сьогодення. Тож встигніть і ви зазирнути в цей світ, намальований маленькими серцями.